Всем привет! Итак, мы продолжаем играть на карте Лимани. Сейчас у нас іде осіння посівна. Сіємо пшеницю по програмі, так як у нас работають мельниці, а мельниці треба заправляти. Сейчас у нас на посівній работає, ну це вже із нових моделей Fendt 924. Ну, ви скоро побачите його в роботі. На загрузки зерна МТЗ 1221.2 з таким американським загрузчиком зерна. Купляли ми його беушним. Купили ми його за 27 тисяч доларів. Також у нас удобрення засипає такий телескопічний погрузчик JCB, який може сразу два піднімати. І МТЗ 892 теж з краном, ну, получається, кран маленький, він сівалку не може заправляти. То ми вирішили підключити именно телескопічний погрузчик. Він нас привозить ось на такому прицепі. Борта познімали і удобрення привозить. Що ж, ждем, як то кажеться, нашого трактора, де, ну, щоб побачити його. Ну, поки трактор їде, тут у нас росте свікла, скоро буде уборка свікли. Звісно, я тоді виставлю вам відео. <clears throat> Так що у нас вже почалася осіння посівна, щоб на весну ми вже були якби з урожаєм. Так, ось вже видно вдалині, як трактор до нас підближається. Так, давайте станемо так, щоб видно. Оце поки що така задействована техніка на посівні. Техніка, ну, получается, в мене трактор не работає, ну, що просто включив деньги і він мотає, но семена не уходить. Все работається по реальності. Отработав трактор, кончились семена удобрення, подогнав, заправив і опять же в загоночку.
І так, зараз подивимося. Це ми придбали <clears throat> перший трактор, спочатку взяли його в кредит, але, ну, виграли, як то кажеться, на поставку, тендер на поставку муки і купили ще один такий трактор. Тож на 407 лошадок, по-моєму. Це із нових фендів. Дуже класні трактора, дуже класні. Без проблем работает. <clears throat> Все, взяв він собі загоночку. Рішив я, короче, ребята, переміститися в трактор. Ну що, комфортний, повністю все автоматизовано, хорошо, красиво, удобно. Трактор працює, дуже качественна моделька з нового покоління. Тягає сівалочки, культиватор, ну все, що предназначено по йому. Но саме головне, що неприхотливий до ремонту. Работає дуже отлично. Ребята, если понравилося відео, піддержіть, будь ласка, мене лайком, поставте якийсь коментарій, вподобаєчку, підпишіться на канал. Буду дуже вдячний. Стараюся для вас время от времени хоч простеньке відео, но знімати. Граємо ми на казахстанській карті, називається карта Лимани. Отака в нас робота зараз, посівна.